Ми беремо пряжу Yarn Джинс зеленого кольору і починаємо, як завжди, наше в'язання з кільця амігурумі. Це класичне кільце для в'язання іграшок. І не тільки, але ми в'яжемо іграшку. В'яжемо в нього шість стовпчиків. Це перший, шість стовпчиків. І затягуємо це кільце. Далі в'яжемо за схемою класичного кола. Отже, в цьому ряду, другому, у нас повинно бути шість прибавок, шість додавань, так, збільшень. Ми із кожного стовпчика, у нас їх шість, вив'язуємо і ще один стовпчик, по два стовпчики. дванадцять стовпчиків всього повинно бути в цьому ряду. Один і ще один стовпчик. І слідуючого також наступного. І всього дванадцять стовпчиків. І в слідуючому ряду вісімнадцять стовпчиків чергуванням в'яжеться. Один стовпчик збільшення, один стовпчик збільшення, один стовпчик збільшення. Всього вісімнадцять стовпчиків. Один стовпчик із слідуючого збільшення. Один стовпчик.
Збільшення. І всього вісімнадцять стовпчиків. В'язала, пров'язала вісімнадцять стовпчиків. І цей перший я позначаю маркером, щоб не заплутатися. І в'яжу слідуючий ряд чергуванням. Два стовпчики, збільшення, два стовпчики, збільшення. Всього повинно бути плюс шість, вісімнадцять плюс шість, двадцять чотири стовпчики. І так завжди в'яжемо. Так, два стовпчики, збільшення, два стовпчики збільшення, двадцять чотири. Слідуючий ряд, збільшення, три стовпчики, збільшення, три стовпчики. Тепер починаємо із збільшення, щоб їх чередувати. Збільшення, один, два, три стовпчики. Всього в ряду повинно бути тридцять стовпчиків. тридцять стовпчиків. І останній ряд в'яжемо чотири стовпчики, збільшення, чотири стовпчики, збільшення. Всього повинно бути тридцять шість стовпчиків. Наше коло на цьому повинно завершуватися, розширюватися. тридцять шість. чотири і збільшення. чотири збільшення, тридцять шість стовпчиків в цьому ряду. Все, я пров'язала тридцять шість стовпчиків. І тепер потрібно в'язати чотири ряди по тридцять шість стовпчиків, без збільшень уже. В'яжемо і зустрічаємося. І ось що вийшло. Чотири ряди я пров'язала просто без додавань. Така в нас вийшла ось половиночка.
І з іншого кольору я в'яжу таку саму ж половиночку, чотири ряди по тридцять шість стовпчиків. І нам потрібно їх буде з'єднати. І ці половиночки нам потрібно зараз з'єднати. У мене на гачку петля з останнього стовпчика ось цієї зеленої половинки. Я зараз беру і розпускаю ось отак, щоб у нас було на гачку недов'язаний стовпчик, ось дві петлі. Бачите як? А на другій половинці, жовтій, у мене дов'язаний стовпчик. І от зараз я беру, ввожу гачок і з'єдную ось таким чином наші напівкола. Беру жовтою ниточкою і в'яжу цю жовту половинку до кінця. Дивіться, тут уже ми не в'яжемо, цей стовпчик уже пров'язаний, ми в'яжемо в слідуючий стовпчик, такі ж самі стовпчики без накиду по жовтій стороні. А зелений ось уже у нас з'єднався, треба підтягнути ниточку. Так. В'яжемо до кінця. І от я пров'язала всі жовті стовпчики без накиду, в'яжу останній і так само не дов'язую його. Тепер беру зелену нитку і протягую її крізь ці дві петлі. Підтягую жовту нитку і тепер підтягую гарно. І тепер в'яжу зеленою ниткою так само по зеленим стовпчикам. Цей я вже не трогаю, він вже зайнятий, в'яжу слідуючому і отак в'яжу по зеленим.
Ниточку підтягнули, бачите, так у нас з'єднано. В'яжу зелені і до цього стовпчика, також не зайнятого. Пров'язала зелені і за таким же принципом ось залишається в нас дві недов'язана петля, недов'язаний стовпчик. Беру жовту нитку і протягую її крізь ці дві петлі, підтягую нитки і тепер в'яжу жовтою ниткою. Не сюди, так, а слідуючий стовпчик. Так у нас і виходить. В'яжу так, за таким принципом все сердечко, поки воно не буде скорочуватися. Повністю воно повинно скоротитися в сердечко. Давайте пов'яжемо і подивимося, що вийде. Ось так виходить. Бачите, сердечко скорочується, і ми його вже на цьому етапі наповнюємо холофайбером. І ось таке вийшло в мене сердечко. Я його не зменшила прям дуже-дуже до кінця, а зшила. Ось два таке воно в мене вийшло закруглене. І тепер нам потрібно формувати наших дракончиків. У нас буде багато-багато мілких деталей, які потрібно буде пришити до сердечка. Це перш за все отака голівка. Так, приколюємо, щоб подивитися, як буде. Хвостик, лапка, крильце, І такі ж деталі потрібні для жовтого дракончика. Ще потрібні ось такі оченята із шматочками фетру я їх зробила. Просто дірочки зробила в фетрі і оченята на... з заглушечками. Все, дуже багато деталей, але будемо їх в'язати у наступній частині мого майстер-класу. Чекайте, скоро вийде наступна частина.